Якості справжнього чоловіка, частина друга. Ми продовжуємо обговорювати, як себе проявляють чоловіки, які мають сильне сонце в гороскопі. Так? Так, ми говорили в попередньому відео про те, що сонце, от спостерігайте за тим, як рухається сонце. Дивіться, приклад дуже простий. В принципі, жінки, ви знаєте, як це перевіряти. Як перевірити чоловіка, в нього сонце сильне, чи в нього сонце не сильне, чи в нього слабке. От, слухайте, що він вам говорить, все, що він обіцяв, чи він це виконав. Якщо чоловік все, що він вам пообіцяв, він все виконав, висновок, в нього сонце сильне, він молодець. Якщо він говорить, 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 говорить і робить щось взагалі не те, або взагалі нічого не робить, висновок, в нього сонце слабке. Ну, висновки дуже прості. В принципі, жінки, ви знаєте, як перевіряти чоловіків, ви якось інтуїтивно розумієте, ага, оцей вміє тримати слово, цей не вміє. Також, якщо сонце – це відповідальність, да, тобто сонце, воно має чіткий маршрут, який воно робиться. На сході воно стає, потім воно проходить нас над, над головою, далі йде на захід, потім під землею і так далі. І воно постійне, має постійний стабільний маршрут. Ну, от, якщо ж чоловік лебідь, він не має взагалі ніякого маршруту, йшов, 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 впав, то йшов туди, пройшов взагалі невідомо куди, значить в нього з сонцем проблеми. Це не є чоловік, який є сильний, рішучий, відповідальний і так далі. І з ним будуть відповідно проблеми. Да? Так, значить, чоловіки, вони дуже добрі та відповідальні. Ну, от. Дивіться, що означає добре? Сонце, воно світить. От воно світить і воно всім дає нам тепло. От. Це не означає, те, що йому можна вилізти на голову і робити з ним, що хочеш. От. Ну, от уявіть собі, так, давайте там, скільки сот років тому назад є цар. От він має свиту, всі в золоті, він там меч має, спис, от, обладунки всі золоті і так далі. От як ви собі уявляєте, що ви з ним будете робити, що ви захочете? Бо жінки часто такі, от чоловік такий, от я зараз тут з ним зроблю те, що я задумав. <laughs> Як ви собі це уявляєте? Таке не вийде. Да? Так, чоловік відповідальний, завжди виконує свої обіцянки. Сказав, зробив. Да? От, буде тримати своє слово. Ну, ну, це за, за то робиться. Також давайте не будемо плутати, добре? Тому що якщо чоловік цього захотів, він вам це пообіцяв, він це зробив, то він молодець. Якщо ж ви, як жінка, стараєтесь там, ну що, а коли ти зробиш, а давай ти пообіцяй. Бо я не раз таке зустрічаю з жінками. От, а нехай, ну, нехай він пообіцяє, ну нехай він пообіцяє, а потім він не зробив так, а на що ти обіцяв? Ну ти ж сама його заставила, чого ти йому в голову лізеш і починаєш ото там маневри свої крутити? Для чого? Для чого таке робити?
Тобто, дивіться, тут потрібно дві гра, ну, з двох сторін дивитися. Я зараз, давайте так, дорогенькі мої, я ще раз нагадаю про те, що ці відео всі, які я записую, я не стараюся робити стінка на стінку, давайте чоловіки на жінок будемо бочки катати, жінки на чоловіків. Ні. Я ці всі відео записую для того, щоб ми вчилися будувати стосунки. Добре? От, і хоч щось давайте будемо робити в цьому напрямку. Я ведичний астролог, мені є багато чим поділитися, я з вами ділюсь цими знаннями. Ну, тому що я зараз підняв питання, що жінки можуть маніпулювати чоловіками. Зараз в коментарях почнеться. Петро, фу, ви ж ненависник, да, ви тут вот на жінок наїхали. Наїжджаю, тому що є за що. Ну, от, розумієте, тому що за дванадцять років консультації я тут вже такого надивився, що це просто жах. Ну, от, і є нормальні, адекватні жінки, а є неадекватні. Точно так само є ненормальні чоловіки, є нормальні. Є адекватні чоловіки, є неадекватні. Абсолютно різні. Хорошо? О, тому, будь ласка, давайте не будемо цеплятися до моїх слів, а будемо слухати те, що я говорю, і робити хоч щось в напрямку того, щоб ви стали трошки щасливіші і вам жилося краще. Ну, вам, вашій сім'ї. Хорошо? Так, далі. Поводиться дуже серйозно. Ну, дуже серйозно, це не означає, що він такий має ходити, такий прям цілими днями, такий, я такий вообще серйозний, такий просто, я навіть в зеркало на себе не дивлюся, такий серйозний. От, ну, не так. <laughs> Добре. Так, він рішучий і твердий. Ну, чому він рішучий і твердий? Давайте ми подивимося на те, як рухається сонце. Що робить сонце? Сонце, воно має чіткий свій маршрут. Бачили, щоб ну, сонце, воно там їхало, їхало, таке, хм, не підходить. Ну, раз, вильнуло і поїхало далі. Ні, воно конкретно рухається прямо. Стабільно, все робиться вчасно. Розумієте? Тому воно рішуче. Також, чоловік, коли знаходиться на високому якомусь, на якійсь високій посаді, <clears throat> наприклад, в уряді, чи якийсь керівник підприємства, він не може казати, сьогодні йдемо туди, завтра не йдемо, потім щось давайте поміняємо. Ні. Він, якщо взяв маршрут, він рухається в тому маршруті. Розумієте? Тобто це так поступає людина, яка має сильне сонце. Так, життєрадісний. Е, дивіться, як проявляється життєрадісність. Коли ви попросили чоловіка щось потрібно зробити. Ну, от ви жінка, ви попросили щось чоловіка. Кажете, м-м, мужчина, будь ласка, піднесіть мені сумочку. Він такий, хм, чого я тобі буду сумку нести? Ну, якщо він скаже, ти що, пошла вон, я взагалі не збираюсь тобі сумку носити, значить в нього з сонцем проблема. Якщо ж він каже, ну добре, я вам піднесу сумку, ну, у вас такі ноги гарні, може десь би ми до каву сходили. Це пристрасть, да? Тобто я вам сумку піднесу, а ви мені тут кави поп'єте, ну, з вами якось поп'ємо, да? Ну, щось таке. Чоловік, він коли щось робить, він буде від того отримати задоволення. Щастя для чоловіка – це виконувати бажання жінки. Тобто жінка щось його попросила, він такий, ура, я для цієї жінки можу щось зробити, і він з радістю це робить. Тому що якщо ви його просите, кажете, ну, щось там зроби, він такий, ой, починається опять щось там зробити.
Жінки, будь ласка, не плутайте жіночі та чоловічі обов'язки. Є чоловічі обов'язки, є жіночі. Ми говоримо зараз про чоловічі обов'язки. Ну, чоловіки, це також стосується вас. От. Я зараз в цьому відео говорю про чоловічі обов'язки. Розумієте, якщо жінка заставляє вас е, прибирати в квартирі, мити посуд, готувати їсти, дитині памперси змінити, ви можете це все робити у вільний від своїх чоловічих обов'язків час, якщо хочете. Якщо не хочете, ви можете від цього відмовитися. О, тому що, дивіться, чоловік він має досягати успіхів. Ну, чому е, дуже багато от є цих, е, як сказати, зараз це багато інформації, багато відео на рахунок того, що чоловік, який сильний, відповідальний, має бути багато грошей. Має, тому що признак того, що в чоловіка хороший сон, це не того, що він має багато грошей, він став відповідальним. Ні, він став відповідальним, серйозним, надійним, тому він має багато грошей. В цьому суть питання. Розумієте, оце якраз воно і є. Далі, життєрадісність, оптимізм. Коли чоловік щось робить, щастя для чоловіка – це виконувати бажання жінки. Коли щось попросив, він такий, ура, я можу щось зробити, він це робить. Покажіть мені закоханого чоловіка, який побачив жінку, в яку він закохався, він скаже такий, ну, я не знаю, чи для неї щось робити. Ні. Чоловіки, вони, ну, як сказати, закоханий чоловік – це клініка, розумієте, вони, вони хворі, ми сумасшедші стаємо. Тому що в жінки дві півкулі, вона там постійно працює, розумієте, це одна історія. У нас чоловіків або одна півкуля працює, або інша. Якщо вже чоловік закохався, все, то вже спасайся, хто може. Знаєте, чоловіки закохані, скажу, це клініка, розумієте, чи це психічно хворі, чи закохані <laughs> чоловіки, вони однакові. <laughs> От, да. Так, далі. Вони часто жартують та відчувають радість від виконання своїх обов'язків. Звичайно, звичайно, що будуть радість відчувати. Звичайно, що будуть відчувати радість, так. О, тобто, чим більше чоловік робиться, тим більше він радісний стає. Тобто, це вогонь, сонце – це вогонь, чоловік розпалюється ще більше. Звичайно, якщо жінка йому сказала, що вона хоче, чоловік це зробив, вона йому за це подякувала. Тому що якщо жінка гримза, розумієте, якщо в жінки проблеми такі, ну, теж мені чоловік, міг би й краще зробити. А ще взагалі міг би здогадатися, що я хочу, і виконати це, і зробити ще краще. Ну, може би я тоді подякувала. Так не працює? Ні. Ну, от, якщо жінка з радістю щось робить для чоловіка, тоді і чоловік буде для неї робити. Дивіться, якщо чоловік з радістю піднявся, побіг на роботу, зробив гроші, купив квіти, продукти, приніс додому і радісний від того. Жінці що треба робити? Точно так само треба робити. Взяти тряпку з радістю, вимити підлоги, взяти ножа, побігти на кухню, приготувати їсти, порізати овочі. З радістю це робити. Тому що якщо жінка, ну, розумієте, така, О, знову треба їсти готувати. В неї проблема з сонцем. Вона не має радості. Вона з цього радості не має. Люди не просто так сходяться. Знаєте, я не раз бачу таке, що приходить жінка на консультацію, розумієте, вона така лебедь такий, не то що вмираючий, це вже труп. Я не знаю, як вона взагалі на консультацію приповзла така. Петро, ну мені би треба чоловіка такого, ну, ну, от такого. Мадам, ти себе бачила взагалі в зеркало? Я не знаю, що тут біля тебе труп виживе, розумієш, твоїм настроєм з таким, як ти сидиш на консультації. Куда? На тебе дивитися страшно, не то, що жити з тобою чи щось для тебе робити. Розумієте, енергію сонця потрібно прокачувати як чоловікові, так і жінці. Тому дуже важливий момент який? Те, що коли є чоловік, якщо він радісний, з нього пре оце сонце, енергія оця повністю, розумієте, він сяє, він як сонце, біля нього все, все ну, тепло, весело, радісно, все сяє. Значить, він сильний. Відповідно, він жінку буде шукати тобі собі таку саму. Якщо біля нього жінка, вона таке, то есть, ну, там тут життя не буде. Також, ну, є інакша сторона, коли жінка, вона така радісна, весела, вона просто сяє. От, розумієте, вона чоловіка собі знаходить такий, де-де-де, нічого, я його запалю, ми зможемо не запалити. Воно або є, або його нема. Це, ну, це дуже маленький відсоток людей, які, ну, змінюються, які це роблять. Як правило, це, це достатньо важка така енергія, розумієте, якщо людина того нема, то того нема. Так, добре. <clears throat> Так, жартують, радісні, так, отримують задоволення від виконання своїх обов'язків. Ось так от виглядають чоловіки. А яких же ж вони хочуть жінок? Про це ми поговоримо в наступному відео. Так, що стосовно чоловіків, давайте так, пишіть, будь ласка, в коментарях, що би ви хотіли доповнити, що ви зробили, можливо, у вас є якийсь цікавий досвід. Пишіть це все в коментарях. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.